Чуття, що тобі не варто, це відкривати. І чого б це? Е, читай. Не відкривати. Оближ. Це лише рекомендація. Стій. Не треба. Ні. Не смій! Поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення. Вітання жирафі з карафою, свинюці в перуці. Салют комасті у часті. Дякую ти як. Роне. Я чув кіт втратив трьох жирафів в останній місі. Копкур! Взагалі то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди! Да. Давайте спочатку. Угу. Трішка вогню. Кіт, кіт, Кіт! Кіт! Коти в, <рес> в капелюсі, ти вже вийшов за межі. Хто пукає з вежі? Що? Я сказав, ти вийшов за межі. Пукаю з вежі. Вийшов за межі. То хто пукає, не розумію. Ах. Що ж, лишу в тебе кілька <рес> речей.